Розпаковка посилок нарешті від книгарень. Мені ще їде десь дві чи три, чи чотири навіть посилки. Але я не можу дочекатися, вже дві буду розпаковувати. Почнемо з ка ес де. Так. Тут одна книга, яку я вже, напевно, рік, як на неї дивлюся, думала читати в електронному, але все рівно не витримала і замовила. Як завжди, ця. Перша книга – це «Безсердечна Маріса Майер». Ну, клас. Чорний зріз. Хто не знає, це історія про королеву саме з Аліса з країни мрій. Цікаво прочитати її історію, дуже хотіла. І замовила собі дві книги. Взагалі ще є третя. Можливо, якщо сподобається, замовлю. Така більш вже східна тематика. Благословення небесного урядника Мосян Тонцьов, якщо я правильно говорю. Ось такі вони дві гарнючі, з крутими зрізами, вони запаковані, на них окремо буде відео. Те, що я замовила з ка ес де. А це, мені здається, якщо я не помиляюсь, прислав Vivat. Я надію, що це... Я дуже надіюся, що це про драконів, яку вже всі показують, а я ще чекаю того, що Алі Гейзелвуд ще мала вийти книжка. Угу. Угу. Подивіться на ці зрізи. О, Боже. Боже, Боже, які вони гарні. Ну, давайте спочатку з Алі. Алі Гейзелвуд, люблю її книги, сподобалось, люблю її зрізи, вона просто крутяцька. Я надіюсь, ця книжка також буде цікава своєю історією, з гумором. Ненавиджу тебе кохати. Думаю, буде щось, щось прикольне. І неймовірна книга про драконів, дракона, я не знаю, Обитель помаранчевого дерева. Це сама гарна книга за останній час, яку я бачила. Просто бомбезна, цей дракон крутий. Розпакую також окремо, зніму відео. Отже, ось така невеличка стопочок книг, які я замовила. Чекаю ще посилки.